Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. На Сумщині ділки привласнили понад 15 мільйонів гривень на квадрокоптерах для ЗСУ. На Рівненщині затримали столичного копа, який зник з арештованими грошима. Грузія звинуватила Україну у перешкодах євроінтеграції. Російські війська масовано атакували Дніпропетровщину безпілотниками 6 листопада. Найбільше постраждало Кам'янське. Вибухи спричинили кілька пожеж у місті. Пошкоджено житлові будинки, транспортне підприємство, інфраструктуру та кілька авто. У чотириповерхівці частково зруйновані дах і перекриття одного з під'їздів. Загалом внаслідок нічної російської атаки на місто загинула одна людина. Постраждали 8, 5 із них надзвичайники врятували з-під руїн. На Нікопольщині армія РФ не припиняє обстріли FPV-дронами та артилерією. Під вогонь знову потрапили Нікополь і Покровська громада. Є пошкодження житлових будинків, п'ятиповерхівки та лінії електропередач. Чернігівщина. Напередодні ввечері російські війська атакували БПЛА об'єкти інфраструктури. Внаслідок удару виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Крім того, у Корюківському районі уламки безпілотника пошкодили житловий будинок та автомобіль. Попередньо обійшлося без постраждалих. У Києві кілька днів розшукували начальника відділення Дарницького управління поліції Юрія Рибянського, який не з'явився на службу і не виходив на зв'язок. Правоохоронець був матеріально відповідальною особою та мав доступ до арештованого майна, зокрема грошей. Частина цих коштів зникла. Поліція відкрила кримінальне провадження. Згодом Рибянського затримали на Рівненщині. Зараз тривають невідкладні слідчі дії, а подальше розслідування проводитиме ДБР. На Сумщині викрили організовану групу, яка привласнила понад 15 мільйонів гривень, виділених на закупівлю дронів для Збройних сил України. За даними слідства, у червні 2023 року військовослужбовець разом із посадовцями кількох громад та підприємцями створив схему розкрадання бюджетних коштів. Вони підробляли документи від імені військової частини, укладали фіктивні угоди і перераховували гроші на рахунки підконтрольних осіб. Насправді, жодного квадрокоптера армії не передали, а гроші розподілили між собою. 8 учасників групи вже отримали підозри. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Вранці 6 листопада у селі Ценява, що на Коломийщині, сталася смертельна аварія. За попередніми даними, 56-річна мешканка Коломиї, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», не впоралась з керуванням на повороті дороги. Машина з'їхала у кювет і перекинулась. Жінка отримала важкі травми та загинула на місці події. Нині поліція з'ясовує всі обставини трагедії.
Поліція викрила групу, яка передавала наркотики у виправну колонію Дніпра. До схеми входили двоє засуджених – працівник колонії та раніше судимий чоловік. Саме працівник установи проносив заборонені речовини, які потім поширювали серед ув'язнених. 2 листопада правоохоронці затримали двох учасників під час передачі наркотиків. Під час обшуків вилучили понад 260 таблеток метадону, канабіс, телефони, картки та чорнові записи. Чотирьом фігурантам повідомили про підозру. У столиці викрили злочинну групу, яка обкрадала квартири та приватні будинки заможних киян. Злодії діяли не спонтанно, усе планували до дрібниць, використовуючи техніку спостереження і навіть графіки відключення світла. Організував банду киянин, який зібрав навколо себе ще п'ятьох спільників. Серед них чотири іноземці. Вони встановлювали приховані камери біля осель потенційних жертв, відстежували їхній розпорядок, орендували житло поруч і постійно змінювали автомобілі з різними номерними знаками. Під час одного з нападів ділки винесли з квартири гроші, золото та коштовності на понад 600 тисяч гривень. Банду затримали спецпризначенці КОРДу. Усім повідомили про підозру. Злодіям загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Втік із армії і почав заробляти на втечах інших. Затримали військовослужбовця, який після самовільного залишення частини організував канал нелегального переправлення чоловіків за кордон. Дезертир кілька місяців переховувався, але мав посвідчення ветерана бойових дій, що дозволяло йому безперешкодно пересуватись Україною. Разом із дівчиною він придумав бізнес – допомагати тим, хто хоче уникнути служби й утекти за межі країни. За 6 тисяч доларів вони пропонували повний пакет втечі – від супроводу до військової частини до місця біля румунського кордону, де можна було незаконно перейти межу. Та свій план дезертир завершити не встиг, його затримали. Тепер чоловіку загрожує до 12 років ув'язнення. Суд уже обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Працівники ДБР завершили розслідування гучної справи про постачання несправних кулеметів у бойові підрозділи. На лаву підсудних підуть колишній директор Департаменту Міністерства оборони України та керівник державного підприємства.
Посадовці провернули оборудку. Замість якісної зброї у війська потрапили дешеві аналоги, що не були придатні для використання за призначенням. Крім того, було поставлено лише половину кулеметів від заявленого.
Із 200 одиниць зброї, закуплених за державний кошт, жодна не мала маркування чи технічної документації. Через це військові, використовуючи такі кулемети, фактично ризикували життям. Чиновники закупили зброю не напряму у виробника, а через фірму-посередника, переплативши при цьому майже 40% вартості. Збитки для держави оцінили у понад 193 мільйони гривень. Тепер фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі.
У одній із маршруток Львова спалахнув конфлікт між дівчиною та дідусем. Як повідомляють місцеві ЗМІ, сварка розпочалась, бо дівчина не встала вшанувати пам'ять героїв під час хвилини мовчання. На це різко відреагував чоловік. Він почав питати, чому вона не поважає загиблих воїнів та чому сиділа під час вшанування. І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. Міністерка закордонних справ Грузії Мака Бочоришвілі заявила, що Україна нібито намагалася завадити отриманню Грузією статусу кандидата в Євросоюз. За її словами, у 2022-2023 роках вона бачила кампанії, які, на її думку, були спрямовані проти євроінтеграції Грузії і в яких, за її словами, брала участь Україна. Водночас міністерка зазначила, що після початку повномасштабної війни Росії проти України Грузія завжди демонструвала політичну підтримку Києву. Крім того, Бочоришвілі пояснила, чому Грузія не вводить санкції проти Росії. За її словами, уряд не хоче вступати в конфронтацію з Москвою, щоб уникнути загроз безпеці для країни. Чехія, яка донедавна активно підтримувала Україну зброєю, може змінити підхід до допомоги після формування нового уряду. Ймовірний прем'єр Андрій Бабіш і кандидат на посаду міністра закордонних справ Філіп Турек заявили, що країна планує зосередитись не на військовій, а на гуманітарній підтримці України. За словами Турека, новий уряд використовуватиме всі зобов'язання, але головним завданням буде дипломатичне припинення війни і захист безпеки самої Чехії. Він також додав, що ставлення до Росії поки не зміниться. Однак політика Праги буде обережною і ґрунтуватиметься на національних інтересах. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.